Тема нашого сьогоднішнього відео – формула коренів квадратного рівняння. Знаючи коефіцієнти а і b рівняння першого степеня ax дорівнює b, x дорівнює b поділити на а, можна знайти його корень. Формула ось цього кореня, знаючи лише коефіцієнти. Давайте пригадаємо з вами, що називається квадратним рівнянням. Квадратним рівнянням називається рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x змінна, а, b, c параметри. Причому а не дорівнює 0. Це основний ключовий момент для того, щоб наше рівняння було квадратним. Виведемо формулу, яка дає змогу за коефіцієнтами а, b і c квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 знаходити його корені. Маємо ось квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Оскільки а, старший коефіцієнт, не дорівнює 0, ми про це з вами проговорили, то помноживши обидві частини цього рівняння на 4а, отримаємо рівняння рівносильне даному 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс 4ac дорівнює 0. Виділимо в лівій частині цього рівняння квадрат двочлена. Ви розумієте, що для повного квадрата двочлена у нас не вистачає квадрата другого елемента, тобто b квадрат. Ми його утворюємо, тобто додаємо і одночасово віднімаємо. В результаті перші три доданки дають нам формулу квадрата двочлена, а мінус b квадрат плюс 4ac переносимо в праву сторону, отримаємо вираз b квадрат мінус 4ac. Існування коренів рівняння, ось цього рівняння, та їхня кількість залежить від значення виразу b квадрат мінус 4ac. Це значення називають дискримінантом квадратного рівняння. Позначають буковкою великою D, відповідно, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Можливі три випадки значення дискримінанта. Дискримінант менше нуля, дискримінант дорівнює нулю і дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант менше нуля, рівняння дійсних коренів немає, тобто рівняння взагалі коренів немає в множині дійсних чисел. Якщо дискримінант дорівнює нулю, це означає, що вираз, який залишився в лівій стороні 2ax плюс b дорівнює нулю. Тобто коренем нашого рівняння буде вираз мінус b поділити на 2а. Це говорить про те, що значення нашого квадратного рівняння буде одне, але ви повинні пам'ятати, що у нас рівняння квадратне, тому коренів 2, а значення одне. Якщо дискримінант більше нуля, Відповідно, наша рівність перетвориться в ось таку рівність, дискримінант перетворюємо в корінь дискримінанта до квадрату. Виражаючи х, ми отримаємо х дорівнює мінус b плюс мінус корінь з d і поділити на 2а. В результаті ви повинні пам'ятати, будь-яке квадратне рівняння, яке ви отримали в ось такому стандартному вигляді, можна знайти його корені, знаючи коефіцієнти старші а, середній b і вільне число c, за формулою дискримінанта b квадрат мінус 4ac і, відповідно, знаючи формулу коренів квадратного рівняння мінус b плюс мінус корінь з d поділити на 2а. Для закріплення цих формул, цієї формули ми розв'яжемо зараз з вами кілька рівнянь. Значить, номер 38.4 з нашого підручника, розв'яжемо кілька завдань із цього номера. Перше рівняння. Х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Перший крок. Виписуємо коефіцієнти А, Б, С. А дорівнює 1, Б дорівнює мінус 4, С дорівнює 3. Другий крок. Записуємо формулу дискримінанта. Її пишемо до тих пір, поки ми її не запам'ятаємо до автоматизму. Підставляємо значення в формулу замість B, А і С відповідні значення, виписані в попередній стрічці. Отримуємо дискримінант дорівнює мінус 4 в квадраті, бо b мінус 4, мінус 4, а одиниця, С 3. Виконуючи обчислення, отримаємо 16 мінус 12 дорівнює 4 і порівнюємо значення дискримінанта з нулем. В даному випадку дискримінант більше нуля, це говорить про те, що наше рівняння матиме два дійсних корені, два різних дійсних корені. Наступний крок. Так як ми з вами можемо знайти корінь із d, корінь із d дорівнює 4, дорівнює 2, то уже формулу х ми будемо підставляти замість корінь з d просто число 2. Записуємо формулу х і підставляємо знову значення. В цю формулу підставляємо значення b, d і, відповідно, а. Отримуємо ось такі рівності. Мінус, так як у нас b мінус 4 буде мінус 4, плюс мінус 2 поділити на 2, що множиться на одиницю. Підраховуючи, мінус мінус 4 дає плюс, тобто 4 мінус 2 поділити на 2 дає корінь одиницю. 4 плюс 2 – 6 поділити на 2 дорівнює 3. Отже, відповідь коренями нашого рівняння є числа 1 і 3. Між ними ставимо розділовий знак крапку з комою. Наступний приклад з цього номера. Приклад номер 7. Зверніть, будь ласка, увагу, я взяла приклад із від'ємним старшим коефіцієнтом. Знову перший крок. Виписуємо коефіцієнти А, Б, С. Виписали? Порівняйте, будь ласка, з тим, що у мене вийшло.
Записуємо формулу дискримінанта, підставляємо в неї значення і рахуємо, чому дорівнює дискримінант, порівнюючи його з нулем. В даному випадку знов дискримінант більше нуля. Знаходимо корінь з дискримінанта і підставляємо значення b, d і a у формулу коренів, обчислюючи корені квадратного рівняння. І в кінці не забуваємо, записуємо відповідь. Наступне рівняння. Номер 11 із цього номера. У нас уже старший коефіцієнт не просто від'ємний, а ще й відмінний від одиниці, тобто мінус 5. Знову виписуємо коефіцієнти А, Б і С. Не забуваємо, що кожен своїм знаком. Рахуємо дискримінант, порівнюючи його з нулем. Знаходимо корень з дискримінанта, записуємо формулу х і обчислюємо корені. Записуємо відповідь. І ще одне завдання, приклад 15 з цього номера. Принцип той самий, коефіцієнти, дискримінант. В даному випадку ми отримали дискримінант мінус 16 менше нуля. Якщо дискримінант менше нуля, то рівняння розв'язків немає. Ось для чого я вас прошу порівнювати дискримінант з нулем. Якщо ви запам'ятали про те, що якщо дискримінант менше нуля, ваше рівняння розв'язків немає. Отже, відповідь х є порожня множина. Завтра протягом дня, будь ласка, розв'яжіть завдання з пункту 38, номера 1, 4, 5, 6, 8, 10. Ну і домашнє завдання. Ви пам'ятаєте, що заставити вас я не маю права і не можу, але я дуже рекомендую вам виконати чим більше завдань, чим більше рівнянь, щоб набути практику. Бажаю успіху! До побачення!